Давно у нас не було таких подій. Хай ці змагання пройдуть для нас в першу чергу для того, щоб ми трошки підняли свій рівень е, своїх навичок. Е, обрані певні дисципліни, певні вправи, в яких е, напрямок е, спрямований на швидкісну стрільбу, тактичну перезарядку магазину і зміну вогневих позицій. Дуже корисні вправи, і тут поліцейські можуть побачити, наскільки важко буває виконувати вправи в русі із перезарядкою магазину. Ці, цей захід є дуже корисним для поліцейських, тому що кожен, кожен може визначити свій рівень підготовленості.
Два альфа.
Команда управління КОРД зайняла перше місце, але це не дивно, тому що наші функціональні обов'язки передбачають високий рівень вогневої підготовки, особистої підготовки, тактичної в різних сферах напрямку. Тому це не є, як сказати, дивно, але кожна команда показала доволі високий результат. Тому хотілося б надалі продовжати даний вид спорту і розвиватися в ньому ще більше.
А я можу до вас завтра зайти написати тут пояснення?